Мікс жіночих світшотів від Мікс брендів 227 гривень за одиничку. Лот у нас складає 14 одиниць і коштує 3180 гривень. І показую, що буде у лоті. Буде одна ось така кофтиночка від Disney з Мікі Маусом. Далі три буде ось таких сіреньких світшоти. Тут такі об'ємні манжети, доволі масивні. Такого плану, без утеплення. Далі буде дві ось таких кофтинки від Крівіт, така як пупирка і резиночка понизу. Одна буде ось така сіренька кофтинка укорочена. Ось такий буде світшот в молочному кольорі від Есмари. Дві кофтинки ось такі також від Есмари, дуже приємна тканина. Одне буде худі від Lidl. І буде один такий подовжений світшот від Крівіт. По розмірам у лоті XS буде 2, S буде 3, M буде 3, L буде 5 і XL 1. І для замовлення такого лоту звертайтесь до менеджерів.